Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, які наслідки матиме відтермінування рішення щодо вступу України в НАТО саміт в Вільнюсі? Які справив на вас враження?
Всі адекватні люди казали і кажуть, України в НАТО не буде. Чому? В НАТО приймають не армію і не суспільство, а державний апарат в першу чергу. От, знаєте, у нас система така створилася. От уявіть, наприклад, якийсь острів, де живуть папуаси. І вони зрозуміли, ці місцеві папуаси, що якщо час від часу проголошувати якісь там слова тумба-юмба чучундра, то великі білі люди дають великий лантух з грошима. І от виходять вожді, тумба-юмба чучундра, бац, лантух з грошима. І ще раз сказали, бац, лантух з грошима. І так добре, так чудово. А потім до вождів приходить геніальна ідея. Якщо у великих білих людей є так багато лантухів з грошима, то якщо ми поселимося в їхньому домі, то ми зможемо не випрашувати оціми тумба-юмба чучундра, а самі розпоряджатися. А давай ми вступимо. От найкраще позицію української влади сказав, як то кажуть, Санта Симпліцитас, свята простота Кулеба. Він сказав, а я не розумію, навіщо якісь реформи? От абсолютно правильно. Влада, що існує для того, щоб красти. Яка демократія? Які реформи? Ми йдемо в НАТО, я під словом «ми», я говорю державний апарат, для того, щоб...
Ну, він сказав, про які умови йдеться. Так, він так сказав.
Умови дуже прості. Шановні, в країнах НАТО немає міністрів оборони мільйонерів. В країнах НАТО немає всієї верхівки Міністерства оборони кожного начальника департамента доларового мультимільйонера. В країнах НАТО немає, щоб у кожного воєнкома була вілла на території курортних зон. Причому країна, яка повністю існує за чужий рахунок. Тобто країна, яка просить дайте на їжу, а в цій країні міністр оборони доларовий мультимільйонер. Хто із виборців цивілізованих країн пробачить якщо їхні очільники пустять таку державу у європейський дім. Ні в якому разі. Де? Я розумію, що яйця по 17 гривень – це круто, а от яйця по пів євро, по 2 євро – це ж шикарно як. Коли ми маємо доступ тепер, мали б, якби, до спільного бюджету НАТО, та, слухайте, тут не просто, тут би, мабуть, не просто мультимільярдери, тут би реально мільярдерами став кожен чиновник Міністерства оборони. Тому цього не буде. В принципі, ніколи. І Кулеба не розуміє, і ніхто в тій делегації, яка була в Вільнюсі, так і не зрозумів, чим відрізняється цивілізована демократична держава від своєї протилежності. В цивілізованій демократичній державі є громадяни, виборці, які обирають фахівців, не ескортниць і дрібних кишенькових злодіїв, а фахівців, які виконують їхні погляди і побажання, і виходячи із своєї фахової кваліфікації. І в цивілізованій країні ніхто сказати, із очільників сказати «я так думаю». Я так думаю, воно вперед, в Північну Корею. Ти не думаєш, тебе обрали виконати волю виборця. І на сторожі волі виборця стоїть преса, стоїть суспільство громадянське, стоїть прокуратура, суд і маса-маса всього. Україна цього от просто фізично не розуміє. А навіщо? Слухайте, а навіщо йти в парламент? В парламенті ж, ну це ж не я придумав, реально в туалеті парламента їм видають там ці десятки тисяч доларів щомісячної зарплати. І те, що відбулося от останніми днями, якась там, прости господи, депутатка переправляла дезертирів за кордон, і для того, щоб не впійматися, пачками долари викинула за паркан свого маєтку. Якби це відбулося в цивілізованій країні, країні НАТО, то сценарій був би простий, як двері. Негайне обнулення парламенту, війна, не війна, все, всі вон, негайні перевибори, партія, до якої належить ця персонажка, більше не виграє ніколи нічого найближчі років 10. Ця дама сідає там років на 50, 60, 80.
Всі, хто був з нею пов'язаний, обнуляє політичну кар'єру і взагалі стає прокаженим. І на цьому все закінчується. Ну ми ж бачимо, ну нічого страшного, ну не вдалося в даму за 5300 доларів чергового дезертира перекинути. Ну, вийшла із партії. Ну, буде далі отримувати в туалеті зарплату і підробляти пересилкою дезертирів. Це парламент. Ви думаєте, що з таким парламентом пускають в пристойний дім? Ні. Ні, ні в якому разі цього ніколи не буде і бути не може. Тому можна закатувати істерики, можна там шоу «Я не приїду», можна відпускати, як там в останній день, похабненькі жарти на адресу посла Британії. Це не допоможе. Допомогти дати грошей, дати зброї, подати милостиню, да, дати ключ від спільного дому ніколи. Тому от доти, доки Україна продовжує бути таким от великим брехуном і злодієм, ні про яке НАТО розмови не буде. Ну, як ви хотіли? Хотіли, щоб публічно сказали, поки будете красти, не підходьте. Ну, пристойно.
Ні, ну тут, так, тут зрозуміло, все чудово зрозуміло. Ну, да, то міністр трошки вдав.
Тому ніякого НАТО і розмов ніяких не буде.
А тут
Один єдиний крок. Злодія в пристойний будинок не пускають. Все.